І ми ні хрена не будемо робити, крім того, що просто цілуватися. Мені було хуйово від людини, яка відшила мене, але вона мені навіть не подобалась. Я думав, що він хоче з'їбатись просто. І <laughs> він знайшов те відео, і він мені почав писати в інст, що я взагалі дивлюсь твій канал. Давно вже я ні з ким не лизався. Вонючий, якийсь смердючий, я не знаю, що в нього з руками було. Ми пішли на цвинтар. Привіт, мої улюблені слейнята. Радий вас знову бачити тут, на найслейовішому каналі українського Ютуба. Звичайно, що після Сашка Траглі. І сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. І в цьому відео я вирішив зібрати свої найкрінжовіші побачення. Взагалі розказати про свої крінж-побачення, треш-побачення, називайте як хочете. А перед початком я вас дуже сильно попрошу написати коментар більше 7 слів, тому що це дуже-дуже і дуже поможе просувати мій канал.
Це монтуючий Даня, і я забув сказати, що хто хоче підтримати мене матеріально або ж купити мені кавуську, то силочка внизу. Я не відволікаю вас.
Починалося все з 2022 року, тому що насправді я помітив за собою таку тенденцію, що я почав дуже активно сидіти на Дайвінчику саме коли почалась війна. Зараз я не сижу на Дайвінчику і ви не сидіть в ніякому разі, тому що це російський бот. У нас є дуже крутий аналог Дайвінчику, називається він Тестер. Тому, якщо ви хочете використовувати щось наподобі Дайвінчику, використовуйте Тестер. Я замітив за собою, що коли почалась війна, я активно почав сидіти на Дайвінчику. І з психологічної точки зору, мабуть, ви чули, що люди, коли війна почалась, почали народжувати, почали здійснювати свої мрії, виходити заміж і так далі. Почали робити багато чого. Прям почалось активно в них життя після того, як почалась війна. І чому? Ну, звичайно, що тому що ми відчуваємо цю смерть, ми відчуваємо, що померти ми можемо в будь-який день, і ми робимо все, і живемо ми цей день як останній наш день, кожен день. І тому я думаю, що я, коли війна почалася, я почав активно дейтити людей, тому що в мене ніколи не було досвіду дейтингу. Я на Дайвінчику сидів не тільки заради того, щоб дейтити когось там, щоб знайти собі когось там, да, а ще для того, щоб якби знайти собі друзів також, тому що в мене весь період школи до 11 класу в мене було 0 друзів. Тому що я був дуже несоціальний, мене постійно булили, хто не знає. Так в мене було. Я скачав Дайвінчик. Це вже був десь березень 2022. Я пам'ятаю, я на Дайвінчику, в нас був матч з якимось челом.
Цей чел жив недалеко від мого міста, він прям жив буквально півгодинки від мого міста. Я жив в Дрогобичі, і було все так, що він приїхав туди до тьотки, тому що він з нею жив, він був якби сам з Києва, і він переселився в це інше місто. Тому що через війну, і він був біженцем. І він жив буквально за півгодини від мого міста. І він, коротше, мені такий написав: "Аго, ми зустрінемось з тобою, і ми ні хрена не будемо робити, крім того, що просто цілуватися". Моя гейська жопа охуїла, тому що в мене ніколи не було досвіду поцілунку з хлопцем, і я просто погодився. Я дуже хотів мати цей experience, я ж тоді активно почав слухати Лану в період війни, і я дуже хотів цього experience у. І тому я погодився. Він просто сказав: "Го, просто зустрінемося один раз і просто будемо цілуватися". І я просто погодився. Першим ділом я подумав, що го, ми підемо до моєї баби на хату, бо її не було тоді вдома. Мені не дозволили туди піти. Ми просто вирішили, що ми зустрінемося, а там розберемося. Ну і коротше, ми зустрічаємось на автобусній зупинці. Чел був набагато вищий. Я думав, що він буде десь такого росту, як я, ну, але якщо в мене ріст 1,175 м, то в нього ріст був 1,183 м десь приблизно, плюс-мінус. Коротше, він був набагато вищий, він був прям дуже високий. Я не думав, що він так виглядає, судячи з фоток. Ну і він, коли мене побачив, він заржав був, і видно було, що він охуїв, і що він так трошки розчарувався. У мене тоді стилю ще взагалі не було. Типу, по факту. Я говорю, як є, мене мама вдягала тоді. <laughs> Я говорю, як є. У мене стилю взагалі свого не було, я взагалі був таким челом з маленького міста, з Дрогобича. І такий, типа, вообще не парився про свій лук, про свій вигляд. Типу, я старався, знаєте, виглядати класно, але в мене були скіні джинси, в мене не було ніякого, знаєте, стилю такого, типу, я виглядав як лох, чмошник, коротко кажучи. Ну і ми з ним зустрілись на зупинці. Він, м'яко кажучи, охуїв. Потім ми вирішили піти гуляти. Йому треба було. Ми пішли. Хто знає, в Дрогобичі в нас є, коротше, такий вічний вогонь, хто з Дрогобича, той знає. То ми туди пішли гуляти, там від тої зупинки до вічного вогню йти, ну, годину півтори. Десь так йти туди. І ми туди пішли, і ми просто довго гуляли там, говорили про щось дуже довго. Потім йому треба було зайти на базар. Він ще робив, до речі, фотки, типу, знаєте, такі aesthetic фотки будівель, там, неба і так далі. Знаєте, як ті підлітки зараз в наш час роблять ці от естетики. Нікого не засуджую. Йому треба було купити ще вишиванку на базарі. І потім мусили йти на інший кінець міста, десь знову ж таки 40 хвилин петляти від вічного вогню до базару, щоб він купив собі вишиванку.
І ми пішли туди. Я такий просто стояв біля магазину, мені аж страшно було зайти, бо я не розумів, що буде, чи ми будемо цілуватися, чи не будемо, ну я вже зрозумів, що ні. І потім я пішов провести його на зупинку, ми зайшли в АТБ, я взяв тоді енергетик, я пам'ятаю. Тоді купив той енергетик, щоб йому здавати, що я такий крутий. Хоча він мені навіть не подобався, зайки. Я би навіть з ним не цілувався просто, він мені не подобався. Ну і потім я його провожу, він сідає в автобус, він навіть мені не помахав з вікна, він зробив вигляд, що він мене не бачить. І я йому щось пишу, він мені пише: вибач, в нас нічого не вийде, блядь. А я такий, та нічого, всьо. Але, типа, ну мені хуйово було, те, що мене відшили. Мені хуйово було, це заділо моє его на той час. Але, з іншої сторони, він мені навіть не подобався. <laughs> Мені було хуйово від людини, яка відшила мене, але вона мені навіть не подобалась. Де логіка? Її нема. Ну і такий перший мій досвід відшиву був з хлопцем. Мені, звичайно, було сумно, типу, мені здавалося, що мене ніхто не любить, бо в мене той час друзів не було взагалі, я був дуже одинокий. Мені здавалося, що, блядь, та мене взагалі ніхто не любить, я себе продовжив накручувати, копати, дойобуватись до себе. Але пам'ятайте, що <laughs> вам краще бути одними, ніж бути з довбойобами. Це правда життя. Краще замість поганих стосунків правильно бути одним. Так ви знаєте, що ви хочете від того життя. Дізнаєтесь більше про себе і зосередитесь на важливих речах для вас. Ну і да, він мене просто відшив, більше я від нього нічого не чув. Мали ми з ним йти поцілуватись, а в результаті він мене просто відшив і морозив. <laughs> Друга історія буде теж про Дайвінчик. Вона теж сталася, коли війна. Всі ці історії почались, коли почалась війна. Тому що, як я говорю, коли почалась війна, у мене появилось бажання, типу, пробувати щось нове, тому що в мене ніколи не було хлопців, я тоді розумів, що мені подобаються прям хлопці, і мені хотілося прям чогось серйознішого, тому що я розумів, що моє життя <laughs> може скоро закінчитись в будь-який день. І вот, це друге побачення вже було, але історія сталася так, що ми познайомилися з одним хлопцем. Він був з міста моєї бабулі. Приїхав до бабушки, і мені просто було нудно, я думаю, блін, в мене той момент, мені знову ж таки хотілося просто дейтити всіх, мені хотілося той досвід мати, зустрічатися з людьми з Дайвінчику, тому що я дуже хотів, мене, типу, я вже заїбався бути одним просто на той час. Я вже хотів просто постійно з кимось ходити, гуляти. Я тоді приїхав до бабушки, я познайомився з челом на Дайвінчику. І ми вирішили піти гуляти з ним. Ми зустрілись ми тоді якраз приїхали до бабушки, і ми зустрілись з ним біля школи в місті моєї бабушки однієї. І я на нього чекав дуже довго. Він мене там прям не відповідав, і дуже довго на нього чекав, десь півгодини. Він приходить, бачить мене. Він був вищий, ніж я. <sighs> Слухайте, який це крінж зараз буде.
Ми зустрілись. Ми вирішили, ми підемо просто погуляти і все. Просто познайомитись, типу, як дружбанчики. Ну, типу, не було нічого в романтичному плані, знаєте, просто, типу, у нас взагалі не було ніякої мети, ми просто пішли погуляти, щоб погуляти. І першим ділом ми вирішили зайти в АТБ. Той чел не хотів заходити зі мною в АТБ. Типа, він такий сказав: "Ти зайди сам. Типа, я тебе тут на вулиці почекаю". Я думав, що він хоче з'їбатись просто. Я, коротше, взяв там якісь два батончики, здається, два снікерси і взяв колу. Я запропонував йому один снікерс, але він не хотів. Я подумав, що він з'їбеться, серйозно. Типу, що він сказав, що йди сам, бо він хоче з'їбатися. Але ні. Ми пішли вдоль центру перше. Мені там показав, яку він музику слухає, то сьо. Він теж там слухав Лану, здається, ну, як всі хлопчики. Ми пішли в центр, вже темніло. До центру десь було йти півгодини, потім півгодини назад. І він такий сказав, я не типу, то вже був вечір, ми дійшли до центру. І він такий сказав: "Блін, я так не хочу, щоб мене ніякі знайомі побачили, давай підемо цією вулицею, типу. Ми скоротимо собі шлях". Він то казав, типу, знову ж таки, знаєте, щоб, типу, йому соромно зі мною гуляти, щоб його знайомі не побачили. Але на даний момент я розумію, що, можливо, йому не було соромно мене, просто місто моєї бабушки, воно дуже маленьке. Воно навіть гірше, ніж Дрогобич. В плані гомофобії, набагато гірше. Що я, ну, типу, що може бути гірше, ніж Дрогобич, запитаєте ви, але місто моєї бабушки може бути гірше, ніж Дрогобич. В плані гомофобії. І тому, можливо, я його розумію, чого він не хотів, щоб його побачили, бо я думаю, що я виглядав дуже по-гейськи, в мене такий хвостик був на голові, здається, ну, в мене волосся було довше там. Ну, коротше, я виглядав дуже по-гейськи. І, типу, можливо, у мене ще дуже манірна поведінка була. У мене і зараз вона <laughs> не дуже то гетеросексуальна, але тоді була ще більш манірна. І от. Ми йдемо, коротше, ми від центру, тут був центр, і ми можемо піти нормальною дорогою, там де є освітлення, можемо піти будинками, типу, під'їздами, але там ніхуя ніякого світла нема, і там, блядь, залупа їбана, там ніхуя не видно, там небезпечно, я би сказав навіть. І що ви думаєте? Звичайно ж, ми пішли за лупою їбаною. Ми йдемо тою залупою їбаною, тому що він не хотів, щоб його знайомі побачили. І ми говоримо з ним, говоримо, говоримо, говоримо. І доходить діло до того, що нам ж треба йти до хати, але той чел був прям дуже... Мені приходилось витягувати з нього слова, він не був дуже таким прям комунікабельним, знаєте. Він не проявляв ніякі такі кроки, типу, в плані романтики чи дружби, ну нічого такого не було, він не був якимось таким. Ну і коротше, з ним погуляли, розійшлись. Він там навіть нічого, він там взагалі йому пофіг, здається, було, що ми там, чи ми гуляємо, чи ми не гуляємо, йому взагалі пофіг було. Він розказував про себе дуже багато, але він не дуже багато питав про мене. Тоді я пам'ятаю, в мене теж був якийсь YouTube канал. Чи це цей був YouTube канал, чи це не цей. Мені здається, це цей був YouTube канал, і в мене було відео про Дайвінчик, ну, якого зараз немає, я його скрив. І я зняв якраз там про нього. І <laughs> він знайшов те відео, і він мені почав писати в інст, що я взагалі дивлюсь твій канал. І мені стало дуже соромно, неприємно, типу, і що я так його цей. Ну, бо я ім'я не говорив, звичайно, але він поняв, що про нього було все. <laughs> Але по факту, мені здається, він так, типу, трошки щось, він хотів зі мною дружити, але він не робив маленькі, він робив мікрокроки, прям дуже маленькі кроки. Навіть 50% не робив. Якщо, наприклад, спілкування людей складається 100%, 50% одна людина, 50% інша, то він навіть 50% не робив оцих. Тому його просто відшив і, типа, з ним більше не спілкувалися, його більше не кликав гуляти. Ну і остання, третя і фінальна історія. Вона у мене буде про мого краша з Дрогобича. <laughs> Так, мені ж смішно про це говорити, ну коротше. Це теж було. Це було після тих же ситуацій, це вже було літо. Якщо ті ситуації сталися весною, то це вже було літо. Це вже був так червень-липень, після мого випускного це було. І, значить, я тоді почав сидіти на Хорнеті. <laughs> Сказалось би, куди гірше Дайвінчику, але є гірші речі, ніж Дайвінчик. І я почав сидіти на Хорнеті, я почав активно там дивитися профілі хлопців всяких. У мене ще є одна історія про побачення з Хорнету, хто не бачив, це в це відео, тому подивіться, якщо вам цікаво. Ця історія сталася, я сидів на Хорнеті. Дивлюсь, бачу якийсь хлопчик такий, ну, дивно дуже для Дрогобича. Ну, не виглядає він по-дрогобицьки, ну що ти йому скажеш? Ну, не виглядає твінк цей по-дрогобицьки. І що я роблю? Я вирішую йому написати. Типа, було видно, що йому 18, що він з Дрогобича, і в нього, ну, він такий твінк, знаєте, ну, він красивий, я люблю твінків. Якщо ви твінк, напишіть мені Instagram. <laughs> Цей хлопець мені сподобався зовнішньо. Він відповідав мені дуже-дуже довго. Він, в нього якісь емоційні качелі були, то холодно, то жарко. Мені здається, в нього є уникаючий тип прив'язаності. Коротше, було це так, що він перший я йому там написав, він мені десь за тиждень-два відповів. Типа, о, типа, я написав: "Го дружити, sis", типа, якось так. Він такий: "Ок, го". І, типу, такий, він потім мені запропонував, чи я не хочу погуляти, але це вже було так за 2-3 тижні після того, як я йому написав. І він там дуже рідко мені відписував взагалі. І, типу, я вирішив, що я з ним погуляю, тому що в мене дуже сильний був страх гуляти з людьми. Я дуже хотів цей страх побороти.
І я йду на прогулку. Ми з ним зустрілись в центрі біля Ромашки. Де я приходжу до Ромашки. Дивлюсь, якийсь хлопець вище за мене, він, правда, був дуже симпатичний. Ну, він дуже харизматичний, симпатичний, в нього посмішка була дуже красива. Такий вітається, привіт, такий привітний, хороший хлопець. А знаєте, в чому потім був прикол, що я охуїв? По-перше, він грав на музичному інструменті, тому що я грав. І ще він був з міста моєї бабушки. Типа, і я в ахуї від того був. І ще, можливо, він мені тим сподобався був, тому що я розумію, що люди з міст, наприклад, тут в Англії, які з мого міста, наприклад, да? У мене є подруга з Дрогобича, в мене є в Англії, яку я знайшов тут, що дуже диво, типу, знаєте, знайти з такого маленького міста тут людину, яка в Манчестері, теж, то не Лондон навіть. І він був, типу, теж в Дрогобичі, але з міста моєї бабушки. І я до таких людей дуже сильно емоційно прив'язуюсь. Тому що я не знаю чому, але це просто в мене асоціюється з домом, з чимось рідним, знаєте, з чимось таким теплим, хорошим, комфортним. Я не говорю, що мені в Дрогобичі було так, але все-таки, знаєте, були і хороші моменти. Ну, але в місті бабушки в мене було дуже хороше дитинство, тому що в мене бабушка найліпша, я її дуже сильно люблю. Дуже сильно тебе люблю, бабушка, якщо дивишся це відео. Вона, правда, в мене дуже хороша, вона зробила моє дитинство, я її безмежно люблю і безмежно їй вдячний. Зразу, коли він сказав, що він з міста моєї бабушки, що він грає на тому самому музичному інструменті, особливо, коли він з міста моєї бабушки, я відчув щось таке, знаєте, типу, якийсь дуже сильний зв'язок, типу, що я хотів щось з ним. Ну, якась хімія відчув, я, знаєте, типу. Тому що в мене це асоціюється з домом, типу, і мені дуже хочеться до того йти, до тих емоцій, якщо ви розумієте, про що я. Коротше, пішли на автобусну станцію. Просто на рандомі, типу, нам не було що робити. Ну, до автостанції, потім ми пішли назад, ми з ним дуже довго говорили. Поки ми йшли до автостанції, він мені попросив, щоб я йому каву купив. Типу, бо тому що в нього не було кешу, ну і він мені віддасть, щось таке. Коротше, я йому купив каву. Типа, я в результаті сам не правий в тій ситуації, тому що я написав йому привіт, всі згода дружити. Я навіть не запропонував чисто сходити на побачення, бо в мене не було стільки впевненості. Типу, зараз я б запропонував. Але, ну, факт залишається фактом, ця зустріч перша, вона пройшла. І, до речі, на першій зустрічі він мене провів вже прямо додому. А, і ще деталь, що в нього був стрейт друг гетеросексуальний, який йому подобався. Але той друг був гетеросексуальним. І він, типу, мав краш на нього.
І цю зустріч ми прогуляли, і вже на другу зустріч я йому сам запропонував погуляти, бо на першу він. Але знову ж таки він мені не дуже активно відповідав, мене, типа, ну не то щоб. Він мені дуже довго прям відповідав, ну дуже довго. Типа, взагалі ніякого інтересу не проявляв. І в нас відбулась друга зустріч. Ми знову ж таки зустрілись в центрі. І зразу ж, коли ми зустрілись, типа, я знову ж таки, на той час я не був дуже стильовим, але я старався експериментувати зі своїм стилем, там, вдягати більш ширші штани, там, не знаю, носити якісь прикраси. Я експериментував, в общем, щоб здаватися красивішим. І от це вже була друга зустріч. І на другій зустрічі ми вирішили, що ми... І він мені на початку що сказав? Давно вже я ні з ким не лизався. Пишіть в коментарях, чи сприйняли б ви це як намьок. Тому що я це сприйняв як намьок, але я, типу, зробив вигляд, що я не розумію нічого. Тому що мені неловко було, і, типу, так, ну, типу, знаєте, що за намьоки? Ну, скажи прямо. Типу, окей, я теж не можу, в принципі, я теж не міг на той час сказати прямо, ти мені подобаєшся, ок. Але, ну, коротше, я, типу, зробив вигляд, що я цього не почув. Типу, я давно вже не цілувався. Типа, і ми вирішили піти в сторону озера. У нас є біля Дрогобича озеро. Я не буду говорити, в якій стороні, але у нас є озеро. Ну, в общем, ми пішли туди. Що він там, блядь, робив? Ми присіли, типу, в лісочку. Я подумав чогось, що це буде дуже романтично. <laughs> Я кажу, який же я delusional був. Коротше, ми сіли. Ми чуть-чуть відійшли від людей і сіли чуть далі. Типу, там був, якби тут озеро, тут такий лісочок. І тут ми сіли, типу, за лісочком, знаєте, невеличким лісочком. І ми там посиділи. І він, блядь, почав з подружкою говорити. Просто тупо з подружкою по телефону говорити. Мені стало некомфортно, що він це робив. Він почав в телефоні сидіти і говорити з подружкою, типу, взагалі, ну, не звертати на мене увагу. І стається зараз тут пиздець. У нас підходить чел. І він нам простягує руку. І він був як під наркотиками чи під алкоголем, я не знаю, він був в якомусь такому стані наркотичному. І він щось там говорить: "Привіт, брат, привіт, брат", до нас двох. Ми крінжанули, ми переглянулись. Потім він нам дає руку, в нього руки були, блядь, вонючі, якісь смердючі, я не знаю, що в нього з руками було. Він нам дає руку, і мені було дуже неловко, я дав йому руку. І цей чел теж дав йому руку. Типа, і він, блядь, і він щось там почав дойобувати, щось питати, як ми, ще щось там. Ми там з ним щось чуть поговорили, і він від'їбався від нас. Ну, але мені здається, що він поняв, що ми геї, тому що ми дуже пейськи виглядали. І, типу, він із того до нас доїбався. І мого краша був антисептик, він мені дав антисептик. Він сам помазався антисептиком, і Ми пішли. Потім, знаєте, куди ми пішли? Потім ми дуже рандомно вирішили піти на цвинтар. Ми пішли на цвинтар, почили на цвинтарі, щось знову ж таки поговорили. Я дуже сильно хотів, щоб в нас щось сталося романтичне. Але я не наважувався йому нічого сказати. Ну і він так само не наважився. Він мені якби намікнув на поцілунки, але я не думаю, що я йому подобався. От. Ну і ми розійшлися, я сказав, го, я тебе проведу, типу, минулого разу ти мене провів, цього разу я тебе проведу. А він такий, та ні, я хочу сам пройтись в навушниках, типу, мене відморозив. Так неловко було. Я сказав, окей, окей. І все, і ми розійшлись. І з того моменту ми більше не бачились. Я йому питався якось дописатись, там ще щось, але він мені дуже довго відповідав, типу, ну йому був нецікавий, то було видно. Ну і коротше, коли сталася ситуація, що я розстався з моїм бившим, також в мене є про це відео, хто не бачив, подивіться, якщо вам цікаво. І я йому вирішив написати, типу, бо я його деколи так час від часу дивився його історії, там переглядав його профіль, тому що я говорю, в мене був на нього лютий краш, і я навіть не знаю, чи в мене то було тому, що я хотів бути ним, тому що він всім подобався, чи я хотів бути з ним. Скоріше за все, бути з ним, але я не знаю. У нього було дуже багато речей, які я би хотів мати, і які мені дуже сильно подобались. Ну і ще так, як я говорю, він мене асоціювався з домом, з місцем, куди я їздив кожне літо до своєї бабусі любимої. І от. Я навіть йому написав був раз після тої зустрічі, типу, го, зустрінемося в місті моєї бабулі, раз там якось погуляємо, ми двоє там тусуємося, деколи буваємо, типу, такі підемо в то гомофобне місце і роз'їбемо його. І цей, але він мене морозив, він так цей, не хотів. Ну і коротше, коли це все сталося, я ж, до речі, плакав тоді дуже жорстко із-за нього, тому що я не міг сказати. Я тоді до бабулі приїхав, і ми мали якраз з ним погуляти. Ну, типу, мені здавалося, що я мав би з ним погуляти зараз, ми мали потусуватися, мені зараз трошки сумно стає. Ну, блядь, це така хуйня. Ви розумієте, що ті стосунки, блядь, особливо цей перший досвід якоїсь комунікації з людьми в романтичному плані, типу, коли ви ловите краш, то навпаки класно, блін, що він у вас є, не треба за того так сильно паритись. Якщо людина призначена бути з вами, вона буде з вами. Вона буде з вами, не партесь. Ну і коротше, коли то вже десь рік пройшов, два, я вже стався своїм бившим, і я вирішив в нього підписатись, він на мене підписався в відповідь. Ми з ним чуть попереписувалися, він знову ж в своїй манері мене ігнорив дням, відповідав мені дуже, типа, рідко. І, типу, я написав, а знаєш, ти мені колись подобався. І знаєте, що ця скотина написала? По тобі видно було. По тобі, блядь, видно було. Я тоді так психанув, нахуй, я йому написав, та-та, мені подобається долбойоб. Типа, тому що мені було прям.
Ти знаєш, що ти мені подобався і ти нічого не сказав. Я розумію, що з якоїсь сторони це була моя відповідальність йому це сказати. Але все одно він так відповів, що, можливо, я сприйняв це неправильно. І, мабуть, все одно мені треба було це сказати про свої почуття. Але я говорю вам, що люди, на яких ви маєте краш, вони знають, що ви маєте краш. І типу все одно, якщо б він хотів, якщо б йому подобався, він би теж проявляв якісь кроки. Тому не партесь із-за мужиків, висновок в мене такий. У мене ще були історії теж про стосунки, але це були інтернет-стосунки. Типу це було ще до того всього, як почалась війна, як я вже почав реально в реальному житті виходити і знайомитись з людьми, заставляти себе, щоб побороти цей страх. Дуже хотів мати цей досвід, мати друзів в реальному житті, тому що до того в мене все онлайн було, я з дому не виходив. Якщо ви хочете послухати про мій досвід інтернет-стосунків, дайте мені, будь ласка, знати про це в коментарях. І я дуже сильно надіюсь, що вам сподобалось це відео, і я вас дуже сильно люблю і ціню. Хорошого вам дня.